Квитанції за комуналку округлили очі пенсіонера Петра Сергійовича. Каже, платить справно, боргів немає, а грудневий рахунок за теплі батареї зашкалив цифрами.
Як то в прошлому місяці я платив сто п'ятдесят дві гривни, то вже у гру-, за грудень я заплатив двісті вісімдесят вісім гривень п'ятнадцять копійок. Тобто на сто гривень, на сто тридцять гривень майже більше. Чим пояснити, не зрозуміло.
З сусідами рушають на розбірки до ЖЕКу. Претензії в ка пе «Куренівське» вислуховують і повідомляють мешканцям. Живуть вони в одному з вісімнадцяти будинків, які платять за лічильником. Решта жителів і зимою, і літом в рахунках за комірне мають графу «тепло».
Ми з вами ведемо розрахунки тільки опалювальний період, згідно того, з, з фактичних показників лічильника, що зніметься. Значить, вони е, знімають показники лічильника, ділиться на общу площадь мешканців, умножається на общу площу квартири. І так е, це є, е, виводиться нарахування.
Люди не вірять, що прилади обліку могли стільки нарахувати. Мовляв, в квартирах що в листопаді, що в грудні було однаково тепло. Комунальники пояснять, зате на дворі було холодніше, а отже знадобилось більше гігакалорій. Саме ними вимірюють тепло, щоб обігріти їхні оселі.
Розумієте? Якщо буде теплоносій завжди один, використання гігакалорій буде одна сума. От буде теплоносій сімдесят п'ять градусів, але у вас в квартирі буде температура нижче.
Ви знаєте, я все розумію, але мене температура, я нічого не хочу знати. Мене температура одинакова.
Мешканці вимагають внести когось із жителів будинку до числа тих, хто знімає заміри з лічильника, щоб переконатися в правильності цифр. А ще впевнені, майже подвоїли суми в платіжках скоріше не морози, а недбалість при ліквідації аварії на тепломережі, яка сталася ще в листопаді.
Я думаю, що ми опалюємо вулицю. От там за нашим будинком, там дуже гарна яма. І коли морози, то видно, що з тієї ями парує. Тобто ми опалюємо вулицю.
Мешканці домагатимуться від комунальників все ж ретельно засипати труби, що ведуть до бойлера. Стукатимуть у всі інстанції, а жеківці заспокоюють. Рахунки за лічильником однаково вигідніші. Віддадуть більше все одно ті, хто сплачує за тепло цілий рік. Наталя Петель, Юрій Росохай, телеканал «Київ».